Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот це маєчки дитячі, мікс брендів для хлопчиків та для дівчаток в оригінальних упаковках бренду Kunibu. В упаковці дві одиниці, розмір сто десять сто шістнадцять. Матеріал бавовна та еластан. Також присутній бренду Hip Hops. Розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири сто сорок. Також присутні з принтами. Ось така дуже класна маєчка світлого кольору з принтом бренду Kunibu. Ось такого виду. Розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два. Розміри від дев'яносто вісім сто чотири до сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Матеріал дев'яносто п'ять відсотків бавовни, п'ять відсотків еластану. Виробництво Німеччина. Всього у лоті сімдесят одиниць, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Фіні на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!